Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». З вами працює Наталка Маринчак. І що, друзі, говоримо про ті випробування, з якими ми стикаємося і під час повномасштабного вторгнення, і не тільки. В мене сьогодні в гостях Мирослава Новосільська, дослід, досвідчений лікар-трихолог, понад вісімнадцять років стажу. І, власне, Мирослава відома своїми високими результатами в лікуванні волосся та відновленні здоров'я шкіри голови. І, власне, з чим до мене сьогодні прийшла моя гостя, це теж із книжкою. Книжка має назву «Де моє хутро?» І, власне, вона спрямована на дітей, на тих дітей, які зіштовхнулися з хворобою, зіштовхнулися з алопецією. І ця книжка розповсюджується безкоштовно, можна її отримати. І, власне, ми зараз будемо говорити і про саму книжку, і про саме видання, і про те, для чого воно було зроблено, чому важливо дітям пояснювати, що в тому, що вони в чомусь не такі, як всі, це все одно є нормальним, нормально хворіти, нормально мати якісь вади. Будемо про це говорити з Мирославою Новосільською. Мирослава, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Слухайте, розкажіть, будь ласка, яким чином ви вирішили щось пояснити саме маленькій аудиторії, саме діткам, які зіштовхуються з алопецією?
Давайте розпочнемо спочатку, щоб всі розуміли, алопеція – це втрата волосся.
Угу.
Алопеції, вони є різні, в залежності від місця розташування на голові і в залежності від того, як вони протікають, і їхню, в першу чергу, їхню причину. Тобто ми чітко відмежовуємо зараз алопеції, які стосуються дітей.
Угу.
Та в нормі діти волосся не втрачають.
Угу.
І в нормі в дітей волосся не випадає.
Угу.
Єдине, що в нормі відбувається, це волосся росте, волосся росте довге, та, і ми всі бачимо різницю між маленькими дівчатами і дорослими, що дорослі хочуть підстригти, змінити, пофарбувати, а маленькі, вони в тому їхня краса, Що волосся довге, гарне, незалежно від того, кучеряве, пряме, пухнасте. Всі, всі в цьому віці завжди дітки з волоссям, і вони красиві. Але е, стається алопеція. Алопеція – це втрата волосся, яка відбувається в дітей, в основному вісімдесят відсотків це від стресу.
Угу.
Ось коли розпочалася повномасштабна війна, перші три дні до мене писали в Instagram дуже багато дітей. І я не могла зрозуміти, що відбувається, чому, власне, діти.
Угу.
Діти почали шукати якимось чином мій аккаунт, діти почали самі писати: Мирослава, в мене випали вії, в мене випали брови, в мене випало волосся, я сижу під столом, в мене все волосся в руках.
Угу. Угу.
І, розумієте, така велика кількість звернень, тоді потім ми дізналися, що це Буча, потім ми дізналися, як це все відбувалося, але тоді більшість дітей були з цього регіону.
Угу.
І я, коли читала ці повідомлення, я розуміла, що щось відбувається, власне, тільки ніхто не писав, де це.
Угу. Угу.
Просто писало дуже багато дітей. І я зрозуміла, що книжечка у мене, у мене також, напевно, як і в кожного українця, в той час була, я не можу сказати, що депресія, але кожного разу, коли, коли стрес відбувається в лікарів, лікар якось включається по-іншому, знаєте, і починає думати, що я в цьому випадку можу допомогти, як я можу якось більше долучитися до того, що більша частина дітей зрозуміла, як правильно з цим поводитися.
Угу.
Чому? Тому що кожен з нас знає, що відразу старші люди включаються в цю проблему і починають рекомендувати молодим батькам нетрадиційну медицину.
Угу.
Так? А повтирай там лопухом, а помий там голову в тому, а натри там волосся тим. І це, на жаль, ще більше усугубляє ситуацію. З іншої сторони, молоді батьки, які і так в стресі, ще дитина втрачає волосся, вибирають першочерговість. В той час багато батьків вибирали або виїхати з країни, або переміститися в більш безпечну зону. І ця алопеція часом не зверталася увагу. Часом це було, як говоримо зараз про вогнищеву алопецію, це такі вогнища, кружечки, які без волосся, і які десь заховані під волоссям, тобто якщо в дитини багато волосся на голові, воно так відразу не кидається в очі.
Угу.
Потім видно, коли мама розчісує, коли мама уважна, дивиться, о, там кружечок, там залисинка, там залисинка. Коли випадали брови, вії, або коли повністю за день випадало все волосся, як нам один хлопчик надіслав повідомлення, і він в окупованій до цього часу зоні, і він дуже сильна дитина, чемпіон, але все рівно він не витримав цього стресу і він полисів. І зараз ми його е, онлайн, або, але стараємося підтримати і поступово, поступово відновлюємо, заспокоюємо. Для цього, власне, ця і книжечка. Книжечка е, ста, е, написалася мною для того, щоб стати другом. Щоб дитина, навіть яка перебуває в стані війни, яка перебуває часто в стресі, який відбувається в сім'ї, яка не може знайти і поговорити, поспілкуватися з кимось з дорослих, чи не має друга, бо друг, відповідно, такого ж віку і не знає нічого про цю алопецію, дитина знаходить в цій книжці розраду, знаходить свого друга, знаходить тваринку, яка їй подобається, тому що в книжці описані різні види алопеції, з якими звірята приходять на прийом до лікаря.
Угу.
І дитина таким чином переносить свій образ на образ певного звірятка. Часом це звірятко, яке подобається більше по кольору, часом це звірятко, яке має якийсь там більше такий гумор, так, або веселе, або цікаве, або якесь платтячко. Кожна, кожна людина, як і доросла людина, ідентифікує себе з певним героєм або хоче бути схожою на нього. І тоді, коли це звірятко правильно виконує інструкції, коли воно дотримується правильного режиму харчування, важливо режиму сну, користування мобільним телефоном і певний ліміт в цьому, тоді дитина відповідно підсвідомо починає робити все для того, щоб стати швидше здоровішою, щоб відновитися. Тому я е, вирішила зробити це у формі книжечки, у формі інтерактивної книжечки, бо в цій книжечці ще є зображення шпіца, який втрачає волосся, і ми зробили для нього спеціальні наклейки. Коли дитина заклеює ці місця, де в нього залисини, у мене буквально нещодавно на прийомі була одна дівчинка, і вона каже: «О, Мирослава, я його зараз полікую».
Ага.
І прийом тривав півгодини. Ви знаєте, вперше, вперше за прийом, коли тільки вийшли книжечки, і ми почали роздавати нашим пацієнтам в клініці, вперше дітки не брали телефон батьків. І для мене це такий великий показник, тому що дитина півгодини сидить на прийомі, незалежно це хлопчик чи дівчинка, вони всі в цій книжечці. Книжечка е, наскільки емоційно їх зарядила, що вони починають клеїти ці наклеючки. І вона мені каже: «О, все, я його вилікувала, дивися, о, я теж так заросту, все, все буде класно». Тобто е, це такий емоційний момент, і зараз ми додатково ще замовили їм додаткові сувеніри до цієї книжечки, щоб в дітей більший був ажіотаж. Ви знаєте, щоб їм хотілося читати, тому що Розкажу вам таку маленьку деталь. Насправді, коли я вирішила писати книжку, вирішила, що видавництво буде в Харкові, оскільки в Харкові найбільше така зона, яка постраждала, як на мене, і мені важливо було підтримати саме харківське видання, особливо коли я ще побачила в новинах, що горить та видавництво. Я плакала, ви знаєте, коли я побачила ці книжки, більше, напевне, ніж, хоча так не можна казати, але за якоюсь е, людиною, тому що ну, це, це книжки, як їх палити і наскільки потрібно мати, ну, я не буду навіть про це говорити, просто це, це також болить, тому що книжка – це важливо. І, тобто ця книжка – це не тільки підтримка для дітей, це підтримка і для видавництва, і я кожному з них окремо дякую, якщо вони будуть слухати ваш ефір, тому що це так важливо, що навіть в такий період, в такий момент вони для мене справжні герої, вони виходять на роботу, друкують книжки і позитивні книжки, і вони цим виховують ціле покоління дітей, які зараз в цьому стані хочуть читати. Буквально сьогодні на роботі я сиділа і я прочитала один вираз відомого мільйонера в Америці, який писав, що коли він був маленький, він читав книжку для того, щоб позбутися всіх негараздів, які були навколо нього, зануритися туди і знайти свою відповідь. Це ж робила я, коли була маленька, я дуже часто хворіла, у мене був бронхіт з астматичним компонентом, десять місяців в році я проводила в лікарні, і ви знаєте, я пам'ятаю, коли мій тато завжди заходив з такою великою стопкою, відкривалися двері, заходив тато і приносив багато книжок, але тоді книжки були не такі, як колись. Була там, якщо повезе, кольорова обкладинка, і всередині там дві-три сторінки кольорові. І треба було себе так замотивувати, щоб відразу не, не дивитися ці кольорові три вставочки, а щоб дочитати, та, прочитати цю книжку. І це, це прям для мене це був подарунок. Я сама спеціально просто читала швидше. Це допомогло. Це допомогло швидко читати, вирішувати потім багато тестів, бо лікарі дуже багато вирішують кроків і так далі. І це дуже допомогло в житті. І зараз я, коли шукала художника для цієї книжечки, насправді це зайняло дуже багато часу. Це зайняло мені шість місяців, тому що художники в часі війни малювали або дуже темне небо, таке небо, яке, я можу сказати, яке плаче, і воно мені не підходило в моїй веселій позитивній книжечці. Або малювали мого песика в одязі такому, як військовий камуфляж. І я хотіла навпаки, щоб ця книжечка була максимально дітей приблизила до перемоги, до їхньої перемоги, до їхньої особистої перемоги, до того, що все буде яскраво, позитивно.
Угу.
І коли її береться, нарешті я знайшла ту художницю, яка мене почула і зобразила все в кольорах. Правда, я її там теж коректувала багато і казала, будь ласка, зробіть насиченіший, зробіть такий, щоб хотілося цю тваринку просто взяти, обняти, погладити.
Тому в нас все вийшло. Але, ви знаєте, коли я зараз чую від блогерів, що о, можна книжку написати за два дні, взяти чат джі пі ті, ні, це, ну, це не працює, це неправда, вона буде, ця книжка буде без душі. Тому що це така клопітка робота. Я зараз, моя книжечка маленька, вона тільки на тридцять шість сторінок, але коли я уявляю зараз, як там писав Шевченко чи Франко, які вони писали томи, я навіть не уявляю, скільки їм на це часу потрібно було, як вони це все в тих умовах робили, тому що зараз нам е, сам процес від і до зайняв біля дев'яти місяців.
Мирослава, а, а як розповсюджується книжка, де її а, можна взяти, бо зараз нас слухають батьки або, може, навіть і діти, які зіштовхнулися з цією проблемою, і, можливо, хтось із них хоче почати саме з книжки, саме з того, щоб підтримати себе якось.
По-перше, це, це дуже гарний був би підхід. Не потрібно починати з книжки, потрібно йти до лікаря, не чекати. Але книжка може бути як додатковий засіб заспокоєння внутрішнього і книж... двадцять першого грудня, та грудня, двадцять першого грудня в нас буде в Львові перша презентація цієї книжки. Книжки свіженькі, ще пахнуть, як ваш оцей свіженький ефір, тому що вони вийшли з друку тільки два тижні тому.
Угу.
То вони зовсім свіженькі. Ми спочатку поширили їх по всіх наших базі клієнтів, які в нас діти лікувалися по території всієї України. Дехто з дітей написав, що спеціально приїде в клініку, забере її. Зараз ми будемо поширювати на тих дітей, хто виїхав за кордон, але хто е, має до цього часу проблеми, тому що, ви розумієте, на жаль, за кордоном немає часто лікаря-трихолога, і люди звертаються до дерматолога. І, на жаль, в Європі більше практикується гормональна терапія, і вона не співпадає з тою терапією стресу.
Угу.
І чому, власне, я і писала, коли писала цю книжку, зверталася до своїх колег, закордонних колег, щоб не призначали, щоб перед тим запитали дитину, звідки ця дитина. Бо якщо ця дитина з України, то швидше за все в неї вогнищева алопеція від стресу. І цей фактор. Це не означає, що їй там треба заколоти ці місця. Це означає, що дитину спочатку потрібно привести її психоемоційне навантаження в порядок і згодом почати пропрацьовувати. Тому книжку можна замовити в нас в клініці. Єдине, що зараз почався дуже великий ажіотаж, тому ми просимо розуміння. В першу чергу ми будемо постачати книжки дітям, які після тотальної втрати волосся, дітям, які після стресу війною в таких в окупованих територіях або в територіях, які найбільше обстрілюються, і дітям після хіміотерапії, тому що діти після хіміотерапії, вони також страждають і їм це потрібно.
Угу.
Я прошу і запрошую до співучасті компанії, тому що якісно видана книжка – це, це вартісна книжка. І я, якщо буду, буду дуже рада, якщо до мене долучаться благодійні організації, зроблять закупки на свої фонди і зможуть подарувати, тому що чим більше, якби, чим більший видрук, тим дешевша, тим дешевша виходить книжка, але по своїх можливостях і по тому, як ми взаємодіємо, ми будемо старатися відправляти ці книжки всім, кому ми зможемо, так, щоб ми за кілька місяців закрили цю потребу. А потреба є, і потреба виявилася набагато більшою, ніж я сподівалася, тому що кожен хоче знайти десь підказку, так? І добре, коли це буде книжка, а не буде просто порада, яка шириться в соцмережах і не має ніякого обґрунтованого наукового пояснення.
Угу. А, власне, а скажіть, будь ласка, може, у вас є, е, як у лікарки, статистика, з яких регіонів України у дітей поширеніше втрата волосся?
Ви знаєте, на жаль, найбільше, найбільше страждають діти, ті, які, зараз я вам скажу, Суми,
Угу.
зараз їх найбільше. Харківські діти, вони швидше звернулися, вони вже зараз зростають, вони вже зараз присилають красиві фотографії.
Угу.
Вони швидше. В першу чергу постраждали діти з київських областей і багато за кордоном дітей, тих, які виїхали на початку війни, вони просто з різних регіонів, але, видно, в них так стрес відобразився.
Угу. Угу. А
І дуже часто, до речі, якщо не стосуватися війни, це в мене така категорія дітей, які займаються спортом, в яких дуже сильне навантаження, і не тільки навантаження фізичне, а навантаження більш емоційне, тому що тренер багато вимагає, і я розумію, бо це спорт, але не всі діти витримують цю емоцію, і дуже часто вони через це починають втрачати волосся, вони хвилюються за свої результати.
Угу. Угу.
Також дуже часто хвилюються діти, які е, там хочуть гарно вчитися, та, або хочуть комусь щось доказати. І знаєте, ця книжечка має ще такий, і завдяки вашому радіо я хочу звернути, може хтось мене почує зараз, неважливо, чи це дорослі, чи це діти, і тим більше, якщо це дорослі, вчіть своїх дітей Відноситися до дітей, які в париках, до дітей, які в шапках, які скривають це, що в них облисіння, особливо, якщо ви бачите, що ці дітки без брів або без вій, вчіть е, своїх дітей відноситися до цих дітей як до нормальних дітей. Е, в них немає ніякої інфекційного захворювання, яке заразить вас чи, чи ваших оточуючих. Це нормальні діти, такі самі, як і ваші діти, єдине, їм потрібна підтримка. Або просто не звертайте увагу, або не робіть з цього ажіотаж, не зривайте з цієї дитини шапочку, не зривайте парик, це більше я до дітей звертаюся, особливо в садочках, тому що буває чомусь агресія проявляється саме в садочках.
Угу.
І було б добре, якщо б вихователі на це звернули увагу.
Угу.
Не потрібно наголошувати на тому, що о, діти, подивіться, дитина... Ні, навпаки. Ця дитина дуже хороша, вона нічим не відрізняється, вона має зранку встати і, і вдягнути ще цей парик, і піти в, в цей соціальний простір, але не потрібно робити з цих дітей ізгоїв. Насправді вони красиві і навіть без волосся, вони дуже позитивні і хороші дітки, і їм потрібна підтримка.
А скажіть, будь ласка, може ви проводите е, якісь, ну, уроки, так, для е, інших дітей, для тих дітей, у яких все добре, саме задля того, щоб пояснити їм те, про що ми зараз говоримо, так?
Це наша нова ідея, яку ми вирішили робити якраз, власне, на окремій сторінці в Instagram в прямому ефірі, тому що все більше і більше ми чуємо цих історій.
Угу.
І все більше воно болить, знаєте, тому що деякі діти доростають до того, коли вони на випускний йдуть в парику, і вони хочуть зняти цей парик. Деколи я кажу дітям і прошу, не носіть парик, воно швидше волосся відновиться, коли запарюватися, особливо влітку, коли жара.
Угу.
Але діти соромляться вийти на вулицю і постійно сидять в ньому. Тобто, якщо б вони носили косинки, це б, цей пішов би набагато швидше.
Угу.
Але так як вони переживають, що подумають оточуючі. І це важливий такий момент, і ми будемо з цим пропрацьовувати, бо це як гігієна. Це саме, як колись нас не навчили правильно чистити зуби, але про це стоматологи говорять, і люди почали це розуміти. Але точно, моя статистика особиста, і ви це підтвердите, ніхто нас вдома не вчив, як правильно мити голову, ніхто нас вдома не вчив, як правильно використовувати кондиціонер. І е, тим більше ніхто чомусь не вчив в школі, як відноситися до дітей з, з вадами, або як відноситися до дітей, які е, відрізняються там, та, які з алопецією, або які без брів, або без вій. І це важливо. І ми цим будемо займатися, тому що це такий профорієнтаційний напрямок, але він важливий для здорового суспільства, для морально здорового суспільства.
Ну, власне, так, власне, ми стаємо країною інклюзії, і інклюзія стосується усіх верств населення і стосується, якби, усіх хвороб, з якими е, стикнуться чи стикаються вже наразі українці та українки, і тих інвалідностей, з якими ми е, стикаємось. І, власне, чим більше такої просвітницької роботи, тим краще буде підготовлене наше суспільство до того, щоб легше, простіше і якісніше, і, мабуть, не стигматизуючи сприймати тих, хто відрізняється. Я вам дякую за сьогоднішній етер, дякую за те, що ви ведете цю роботу серед діток і працюєте, власне, з дітками. Нагадаю, що в мене в етері була лікарка-трихолог Мирослава Новосільська, яка написала книжку «Де моє хутро», спеціально для тих дітей, що зіштовхнулися з втратою волосся на тлі нинішнього стресу, на тлі великої війни. І окрім того, що діти і так через надмірний стрес могли отримувати ці, це захворювання, а зараз під час повномасштабної війни ситуація загострилася, і, власне, Мирослава Новосільська робить все, що в її змозі для того, щоб полегшити життя цих дітей і для того, щоб повернути їм впевненість у собі і підтримати в цьому процесі одужання. Дякую, Мирославо.
Щиро дякую вам, бажаю всім здоров'я і будьте впевнені в собі. Здоров'я завжди і волосся відновиться, тільки якщо ви будете йти з позитивом і вірити в хороші зміни.
Дякую. Я думаю, що ми ще якось окремо поговоримо просто про те, який алгоритм, якщо ми виявили, що в нас відбулася втрата волосся. От, а наразі, друзі, ще раз нагадаю, що ми говорили зараз про наших маленьких українців та українок, про тих, хто через надмірний стрес втратив волосся, і про книжку «Де моє хутро», яка дуже простими словами, на дуже простих прикладах пояснює дітям, що з ними відбулося, яким чином це з ними відбулося, і, власне, що робити далі задля того, щоб не втрачати впевненість в собі, задля того, щоб підтримати якимось чином себе. Друзі, я з вами прощаюся на сьогодні. Будь ласка, слухайте українське, підтримуйте українське, залишайтеся на хвилях радіо «Накипіло». Вдень з вами буде Кирило Лукаш, надвечір прийде вже Філіп Дикань. Бережіть себе, почуємося в цю п'ятницю. Залишайтеся на хвилях радіо «Накипіло».